Всім хай, з вами besBibos, і сподіваюся, це останнє відео без інтро і останній момент, коли на каналі немає трейлеру. Сьогодні ми будемо робити Neferpitou із аніме Hanter x Hanter. Половина відео буде про створення цього персонажу, а потім вже почнеться, так скажемо, моя доповідь з приводу всього аніме. Спочатку я зробив базову модель, яку я буду згодом скульптити. Для цього я використав сфери. Мені дуже пощастило, що Neferpitou є мурахою, і в неї дуже сильно виражені місця згибу рук та ніг, а саме, якщо не помиляюся, суглоби, або якось по-іншому називається воно, я насправді не знаю. Одна з моїх помилок була, що я захотів речі поєднати з усією геометрією для того, щоб не робити все окремо, але я бачу, що більшість професійних, так скажемо, скульпторів або любителів, яких я бачу в інтернеті, роблять окремо речі і окремо саму геометрію. Я вирішив все ж таки все об'єднати, я вже пояснив чому. І це була одна з моїх помилок, тому що речі виглядали більшу частину часу, якби ніби вони є одним цілом з тілом. Під кінець я трохи це виправлю, але це вже буде за кадром. Також були моменти, коли геометрія через ремеш зліплювалась і доводилось якось обрубувати її і з'єднувати за допомогою енгонів, оскільки я все рівно би робив потім ремеш, так що в цьому немає ніяких проблем. Я досить рідко робив персонажів, а якщо і робив, то я завжди уникаю міміки обличчя, тобто ніколи не робив її. Насправді ідея в наступних відео була робити малі деталі, але дуже деталізовані, для того, щоб набити руку, для того, щоб потім робити якісь масштабні проекти. Але також додаємо в список завдань на майбутнє анатомію обличчя та анімацію обличчя окремо від тіла. Може, потім для мене це стане дуже легко, і я зможу якось робити персонажів більш живими. Також я не дуже багато робив руки, насправді вони вийшли в мене досить такими в цій модельці саме. Палки, ну як палки. Так скажемо, вийшло ніби жінка-кішка, як Neferpitou по факту і є жінка-кішка. Тому я думаю, те, що я зробив не зовсім аніме обличчя, ну це не також і погано, могло бути і гірше, звичайно. Враховуючи мої минулі спроби робити якісь аніме фігури, не знаю. Взагалі це можна подивитися в моєму інстаграмі, як я намагався робити раніше персонажів. Дуже мені не сподобалося, як я зробив рукава, але потім вже це Виправити було неможливо, я намагався, але навіть коли там багато тисяч полігонів, все рівно якось не виходило зробити ідеальний рукав. Що з приводу самого аніме, насправді мені воно дуже подобається. Я, звичайно, дивився не саму стару версію, там є версія аніме 4:3, така з давнім малюнком. Насправді вона виглядає дуже навіть добре, покраще, ніж деякі мультики, які я дивився в дитинстві. То зазвичай як буває, що в минулих версіях не було такої можливості, як робити багато 3D, там економити якось, потрібно було багато працювати. Але в нових аніме зазвичай, коли роблять, так скажемо, <laughs> ремейк аніме, то зазвичай вирізають деякі сцени, які насичені великою кількістю поєдинків та наповнені багатою анімацією. Ну, тому що їх важко робити, звичайно, ніхто не хоче витрачати багато часу для того, щоб малювати ці бої, тому легше їх вирізати. В цьому аніме такого, як я побачив, немає. Звичайно, я не всі серії дивився минулих років, але все рівно деякі я бачив, і здається, що сцени не стали гірше, лише графіка поправилась, стала кращою. Як я вже сказав, аніме мені дуже сподобалось. Найбільше сподобалася арка з мурахами, як я думаю, вже зрозуміло. Друга арка, яка мені сподобалась, це отримання посвідчення Хантера. І далі вже наступні, які я навіть насправді не пам'ятаю. Зараз актуальна дуже арка остання, яка, якщо не помиляюсь, є, це Редан. Зараз якийсь тренд пішов дуже тупий. Хлопці вирішили робити бійки на вулиці і називаються Реданом та використовують емблему павуків. Якісь, ну, взагалі тупі. Я не побачив жодної схожості аніме-персонажів та цих заходів, які вони роблять. Якась фігня. Ну, я думаю, зрозуміло по самому відео, що найбільше мені сподобався персонаж, це, звичайно, Neferpitou. Дуже крута. Водночас вона виглядає мило. Воно, <laughs> тобто Neferpitou це і не жінка, і не чоловік. Воно має елементи кішки, тому я думаю, що це вона. Мені байдуже. Так ось, персонаж досить сильно бісив тим, що він вбивав дуже важливих персонажів та увесь час заважав головним героям. Я дуже радий, що для неї було б дуже багато екранного часу виділено. Взагалі, я дивився це аніме досить давно, але навіть зараз мені трапляються деякі фрагменти в Ютубі, які я не можу пропустити. Іноді так і хочеться передивитися усе аніме знову, але там так багато серій, що я потім згадую про це і вже не хочеться передивлятися.
Якщо в мене рахувати час по відео, то я витратив приблизно 7 годин, щось таке. Це ось 7 годин праці. Це з усім, тобто створення основи, скульптинг, потім ретопологія, розгортка, texturing, рендеринг і ось все. Тобто всі ці моменти зайняли в мене 7 годин. Я насправді не пам'ятаю, відео буде показуватись чи ні. Я намагався вирізати ці моменти, як я створював волосся, тому що трошки вийшло позорно в мене. Я хотів зробити волосся тим же самим скульптингом. Спочатку намагався сфери якось розтягнути з дінамешем. Останнє, що я вирішив зробити, це для того, щоб не робити ретопологію волосся, тому що мені дуже не хотів це робити. Розуміємо, що волосся має багато кінчиків, багато розгалужень, і робити ретопологію такого, ну, дуже <laughs> така собі робота. Тому я вирішив одразу зробити базові форми і трохи збільшити кількість полігонів, і потім згладити їх за допомогою скульптингу. Тобто я пропустив етапи ремеша і всього цього для того, щоб кількість полігонів залишалася сталою і досить малою. Тому можна побачити на фінальному рендері, що волосся може бути трошечки таким різаним. Оскільки я використав зглажування якби моделі, гострих кутів немає, але все рівно можна побачити в деяких моментах полігони. Також, як я вже сказав десь на початку відео, що я не робив міміку обличчя, тому поза дещо не така, як я хотів, тобто вона не передає ті емоції. Но мені сказали деякі мої знайомі, що виглядає досить мило і не соромно. Я думаю, це найважливіше, що повинно бути. І на цьому, напевно, все. Дякую за те, що подивилися це відео. Можете написати спокійно коментарі з приводу Hanter x Hanter, якщо ви дивилися. Якщо не дивилися, ви можете, як завжди, залишити коментарі для того, щоб я зробив щось таке, щоб вам було цікаво подивитися. Або ви можете залишити будь-які свої враження з приводу цього відео теж в коментарях. Так що, поки ви можете, скористайтеся можливістю побути одним із перших людей, які мене підтримали на Ютубі. Всім пока!